Доброго дня! То зразу звертаю увагу на піраканту, яка в мене вже зростає. Ось такі має ягоди зараз взиму. Сьогодні у нас двадцять четверте січня. Листячко не скидає піраканта зимою. Ось так виглядає. Я теж її тут буду формувати, ось так, як парканчиком. Вона у мене тут зростає на високій клумбі. Ось видно. І я хочу тут зробити таку, наче як стіночку із піраканти. У мене тут п'ять кущиків висаджено. Зараз подивилась, придбала я її у двадцять третьому році у лютому місяці. На якому сайті я не буду казати, тому що я ним не задоволена. Піраканта то в мене добре, вона вся пішло добре, але інші рослини не хочу казати даже, дуже погано. Так от, назва цієї піраканти Ріо. Тому ось вона, виходить, зараз у нас двадцять п'ятий рік, ще немає цього сезону. Ну, значить, двадцять третій, двадцять четвертий рік, два роки вона у мене ось зростає. Виросла, ну, десь на метр, вісімдесят десь сантиметрів, був менший кущик. Ось тут самий останній, я його сюди посадила. Він самий маленький був, то він менше виріс. Всі інші ось так метр, метр десять уже мають такий, таку висоту. І уявляю собі, я вже собі уявляю, як ось тут буде стіночка дуже добре заросша цією піракантою і з помаранчевими цими ягодами буде дуже класно тут виглядати в зимі. І зацвіте по весні гарно. Мені потрібно, щоб воно дуже гарно виглядало, дуже гарно е- нарощувалось. Що ще хочу сказати, що за цей період, за два роки, ще ні разу я її не обробляла. Ну, от як яблуню ми обробляємо, можливо, щось потрапляє і на піраканту. Але отак, щоб ціленаправлено, вона взагалі невибаглива рослина, потребує, звісно, що так як вона в мене зростає на високій грядці, обов'язково полив, щоб був регулярний. Ну, а так, в принципі, вона витривала рослина. Має дуже добру кореневу систему, розростається і е, приживеться, розростеться, все буде добре. Ну, а саме важливе, що можна формувати собі таку форму, яку забажаєте. Можна кулю робити. Я от знімала відео в парку, там кулеобразно її де в деяких місцях постригли, в деяких от як парканчиком. Ну, тобто вже формуємо, як собі забажаємо. Ось такий, такий досвід. Ну, а всім бажаю гарного, тихого, мирного, щасливого дня і вечора. До зустрічі на каналі.